Вітаю! Мене звати Валерія. Я учениця дев'ятого класу Ананьївського ліцею номер один. Назва мого проекту – це вплив лимонної кислоти на солі кальцію. Я проведу експеримент і виясню, як лимонна кислота впливає на солі кальцію. Для експерименту я використаю звичайне куряче яйце і розчин лимонної кислоти з водою. На даний момент у нас двадцять одна година тридцять п'ять хвилин. Ми ставимо яйце в розчин і залишаємо на ніч, тому зранку повернемось до нього. Вранці яйце майже ніяк не змінило свій зовнішній вигляд, тому я вирішила його залишити ще на деякий час в розчині. З моменту, коли я залишила яйце в розчині, пройшло майже двадцять дві години. Зараз яйце має такий вигляд. З цього експерименту я зробила такий висновок, що лимонна кислота розчиняє солі кальцію. Ми побачили це на експерименті з яйцем. Від яйця залишилась лише плівка, жовток і білок. Також я зробила для себе висновок, що лимонна кислота впливає не тільки на солі кальцію, а й на організм людини. Якщо вживати лимонну кислоту в невеликих дозах, то це буде корисно для організму. Але якщо лимонну кислоту вживати в великих дозах, то це може спричинити подразнення шлунково-кишкового тракту, корозії зубів і руйнування емалі.